Вітаю, шановні. Зняв, коротше, гідроциліндр. Почав у мене текти. Орал. Дивлюся, з'явилось, ну, тут десь почало підтікати. Зняв його. Зараз буду зливати масло. І, напевно, треба буде поміняти ще шлангу. Він вже такий трошки хренуватий. Масло злив, поршнем прокачав, стільки вийшло. Відмиваю таким чином. Взяв пшикалку і пшикаю бензиною і змиваю. Щось воно знову перестало пшикати. Вже видно роз'їли. Зараз я подивлюся, що там сталося. Пшикаю і щіточкою беру, змиваю. Так все до кучі. Брудно і дуже. Добре, помию, тоді покажу. Запихаю монтировку, беру ключика і нажимаю. Нормально відкручується. Тільки треба обережно, щоб не обламати штока. О. Там монтировка впирається, одною рукою трохи незручно, і це і крутимо. Так, дивлюся на трубочку. Гумове колечко є і пластмасове є, залізного немає. Ні на одному боці, ні на другому, але тут не текло нічого. Добре, розбираємо далі. Придбав два таких комплекта в різних магазинах. Спочатку придбав цей дешевший, потім придбав цей дорожчий. І ще такий шланг маю. Але він мені не підійде, тому що він трошки задовгий. Розібрав циліндр. Думав, обійдеться малою кров'ю. Ой, малою кров'ю. Тобто замінниками сальників не обійдеться. Циліндр в відносно нормальному стані. На початку є щось таке трошки, як задирчики, але це поставлю її в кінці. А проблема в самому штокові. Якщо поставити боком, прикласти лінієчку, він зігнутий отам в кінці.
Якщо з цього боку прикласти, то видно, видно там щілина така є. І виробка, звичайно, в ньому. Навіть колір вже стерта цементація, видно, як стерта цементація. І тут на кінці вироблено вже так досить сильно. Шток ще радянський, фарба старого, рідна, рідна фарба старого трактора. Така голубенька, вже вон зеленим трошки теж він підкрашувався. Ну так. Всьому колись приходить аплик. Зараз перестаю займатися цим. Беру гроші, їду, купляю. І тоді будемо вже робити далі. Добре, що хоч циліндр ще в нормальному стані більш-менш. Не знаю, як там з еліпсом, але так якби, так якби нормально він виглядає. Добре. Куплю шток і будемо далі робити. З'їздив сьогодні в Радехів. З'їздив сьогодні в Радехів і купив штока, шланга і з конусною різьбою штуцерки. Ну, в Радехові хочу сказати, що дешевше на процентів двадцять п'ять-тридцять, ніж в Червонограді, в Шептицькому. Буду ставити завтра. Буду шток ставити, буду все доробляти, що не доробив. Привезли запчастини. Зараз будемо доробляти це сімдесят п'ять. Шток взяли для дев'яносто. Зараз це все будемо промивати, доробляти, встановлювати. Сюди поміняємо патрубки всі, поставимо. Заглушки так я її ще поки що не знайшов. А ці конусні втулки все є. Зараз ми їх сюди вкручуємо, знову закриваємо. Старого шланга натягну і одну, один отвір закрию поки що тряпочкою. Ну і буду вже робити це ес дев'яносто.
Так, подивився, маю два комплекти. У цьому дорожчому комплекті манжети на вигляд і взагалі значно кращі, ніж з цього, з дешевшого. Значно в рази і блистять краще, і не мають завусенець цих. Що на великих, бачите, от є завусенець. Не знаю, чи камера, так, чи камера передає, чи не передає. Бачите, завусенець є. На цих такого немає. І вони зовсім ну, з іншої гуми, зовсім з іншої гуми зроблені. З такої матової. А ці всі, якби, як силікон виглядає. Так що якість це є якість. Краще. Вже поставив вниз е, циліндра е, ці сальнички. Червоні ці прокладки на трубку не ставив, бо вони тонші, чим там були. У мене не текло, я залишив е, старі. Там залізних не було, були пластмасові, але вони були товстіші в півтора рази. Старі манжети познімав. Вони були розрізані в мене, розрізні, але циліндр працював, циліндр працював нормально. То, що підтікав. Так. Все перемиваю, міняю манжет. І того розібрав. Був один граверочок, вісімнадцять шайб. Граверочок був тут, в цьому місці, прикручений. Тут зірваний болтик. Треба буде висверлювати. Працюю далі. За допомогою такої штучки викручуємо зломаний саморіз. Викрутили, різьба вся ціленька, все чітко. Всі ті гумочки. Тепер думаю, як ставити колечка. Верхнє поставлю так манжетку, щоб воно масло знімало зі штока. Другу поставлю ось так, ось таким чином. Другу всередині. І зовнішню знизу поставлю отак, щоб вона стирала, напевно, бруд цей весь. Зрештою, я знаю, як воно має бути. Інструкції немає. <laughs> Не знаю, як буде. Ну, поставлю так, щоб бруд знімала.
Вставив гумки таким чином сальники і поклав ще зверху дві пластинки. Так, щоб е, пластина оця велика, щоб вона мала що прижимати, бо сальник в ній буде гуляти так. Ставимо зараз. Номер. Видно, не видно, не видно циліндра номер. Так, зараз збираємо. І як ви думаєте, шановні, виникли проблеми у мене зі штоком чи ні? Дивимося. Різьба. Півтора. Різьба. Півтора. Розмір. Проточено різцем і не прогнано. Отак виходить. Я гайку закрутив, назад відкручував, і мені частина різьби зрізалась. Гайка заходить аж досі. Тут все нормально. Треба зараз купити плашку і порізати різьбу. Вона не є стерта, вона є просто за... загнута. Коли відкручував, вся різьба загнулась. І аж такі хвостики з'явилися. Ну, але то нічого. Візьму плашку, прожену. Прогнав різьбу. Зовсім інше діло. Гаєчка накручується так, пальчиками, да, я ще не наживив, блін. О. А то я ключем не міг накрутити. Якість, якість виробництва. Нічого не зробиш. Так, шток вставив, закручую. Брав молоточок, дерев'яшку і простукував, змазав перед тим всі сальнички і сам циліндрик. І все нормальненько зайшло. Ну, плотно, гарно. Надіюся, що без закусів ніяких. Думаю, що все буде добре, вже і так були варіанти різні. Так, вставляю ще одну шпильку і ставлю на трактор. Циліндр встановив, гайки, всі шланги, верніше, позакручував.
З цього боку також все закрутив, все зашплінтував. Все нормально, дякую за увагу.